Практика благодарності – це основна вправа, при якій ми спрямовуємо свою увагу на позитивні аспекти свого життя та виражаємо за них вдячність. Ця практика допомагає нам бути більш щасливими та впливає на наш психоемоційний стан. Практика благодарності сприяє щасливому життю, допомагає нам бачити позитивні моменти навіть у повсякденних речах. Виражаючи вдячність, ми зосереджуємось на тому, що маємо, а не на тому, чого нам не вистачає. Практика благодарності покращує психічне здоров'я. Регулярна практика сприяє зниженню рівня стресу, тривожності та депресії. Вона допомагає нам бачити світ більш оптимістично. Практика благодарності зміцнює відносини. Виражаючи вдячність, ми підтримуємо позитивні взаємини з іншими людьми. Це може покращити якість наших міжособистісних стосунків. Практика благодарності підвищує відчуття задоволення. Вдячність допомагає нам більше цінувати те, що ми маємо, і відчувати більше задоволення від життя. Зараз звільніть свою увагу, знайдіть комфортне місце для себе і розслабтеся. Давайте разом віддамо подяку за всі блага у нашому житті. Подякуємо за новий день, за можливість вчитися та розвиватися, за здоров'я, за родину та друзів, за природу, що нас оточує, та за всі навколишні дива.
Дякую за кожен день, який відкриває переді мною безмежні можливості. Дякую за здоров'я та силу, яку відчуваю в своєму тілі. Дякую за родину, яка завжди підтримує мене. Дякую за можливість вчитися та розвиватися. Дякую за сонце, яке розсіює темряву. Дякую за посмішку, яку можна подарувати іншим. Дякую за природу, що надихає мене своєю красою. Дякую за можливість вільного вибору та самовираження. Дякую за друзів, які ділять зі мною радість та сміх. Дякую за кохання, яке наповнює моє серце. Дякую за можливість впливати на своє життя. Дякую за тепло, яке відчуваю в обіймах близьких людей. Дякую за можливість відкривати нові горизонти. Дякую за їжу, яка живить моє тіло та душу. Дякую за можливість відпустити минуле та рухатися вперед. Дякую за відчуття свободи та можливість вибору. Дякую за моменти спільності з іншими людьми. Дякую за можливість відчувати емоції та виражати їх. Дякую за відкриті двері переді мною. Дякую за можливість відчувати себе живою.
Дякую за звільнення від рутини та повсякденності. Дякую за можливість відчувати себе частиною цього світу. Дякую за можливість відчувати себе коханою. Дякую за можливість відчувати себе цінною. Дякую за можливість вчитися на помилках та зростати. Дякую за відчуття гармонії, коли я знаходжусь в природі. Дякую за можливість відчувати себе частиною Всесвіту. Дякую за можливість відчувати себе впевненою. Дякую за можливість відчувати себе спокійною. Дякую за можливість відчувати себе щасливою. Дякую за можливість відчувати себе вільною. Дякую за можливість відчувати себе творцем свого життя. Дякую за можливість відчувати себе впливовою особистістю. Дякую за можливість відчувати себе співучасником інших подій. Дякую за можливість відчувати себе здоровою. Дякую за можливість відчувати себе енергійною. Дякую за можливість відчувати себе вдячною. Дякую за можливість відчувати себе співчутливою. Дякую за можливість відчувати себе відкритою до нового.
Дякую за можливість відчувати себе відданою своїм цілям. Дякую за можливість відчувати себе відданою своїм цінностям. Дякую за можливість відчувати себе впевненою у своїх можливостях. Дякую за життя і можливість проживати своє життя так, як воно є. Виражайте вдячність, спілкуючись з близькими та друзями. Зосереджуйтесь на позитивних моментах. Під час дня звертайте увагу на те, що вас радує. Нехай практика благодарності допоможе вам бачити красу в навколишньому світі.